З матусі починається життя. Вона дарує дітям щастя жити, і кожен йде у власне майбуття. Зустрічає сонечко, що так чарівно світить, йдемо у світ, і поки ще малі, за ручку кожного веде нас люба мати. Нема ріднішої людини на землі. Її ім'я найкраще і крилате.
Я прокинулася рано, бо я сонечко весняне. Обійшло гаї, поля, щоб розквітла вся земля. Підкрадуся я тихенько і зазирну у цю кімнату. Надійшло вже свято неньки. Годі вже Марійці спати. І чому не чути сміху? Тихо так, лише годинник. Цок-цок, цок-цок. Біжать хвилинки.
Ой, як хочеться спати. Дзвониш, дзвониш без зупину. Сон від мене геть полинув. Доведеться вже вставати. А я б могла іще поспати.
Ти, Марійка, не сварися, в календарик подивися.
Що ж за свято вже настало?
Свято мам на всій землі, цю знаменну дату знають всі.
Нині гарно я вберуся, причешусь, причепурюся.
А сюрприз для матусі вже готовий?
Ой, не знаю, що робити. Чим же матусі догодити? В неї є речей багато. Що ж іще подарувати?
В лузі є яскраві квіти. Мама буде їм радіти. Гарний став навкруг лужок. Ну а скільки квіточок?
Тож і ми часу не гаймо. На лужок мерщій рушаймо, будем квіточки збирати, можем всі затанцювати.
Затанцювати!
Сонце лагідно сміється, промінцями всіх віта. Вітерець траві шепоче, весно, весно, золота. Гей, танцюймо, веселіться, хай радіє вся земля. Свято сонця, свято світла, свято сняне, ура! Птахи весело співають, квіти тягнуть.
До дня, а малята дружно в колі зустрічають майбуття. Гей, танцюймо, веселіться, хай радіє вся земля. Свято сонця, свято світла, свято весняне, ура! Ура-ура! Пташки весело співають, квіти тягнуться до дня, а малята дружно в колі зустрічають майбуття. Гей, танцюймо, веселіться, хай радіє вся земля. Свято сонця, свято світла, свято весняне, ура! Красно радість нам співа. Гей, гей, танцюймо, веселіться, хай радіє вся земля. Свято сонця, свято світла, свято весняне, ура! Гей, танцюймо, веселіться, хай радіє вся земля. Свято сонця, свято світла, свято весняне, ура! Красно радість нам співа. Гей, танцюймо, веселіться, хай радіє вся земля. Свято сонця, свято світла, свято весняне, ура!
Ось прийшли ми на лужок.
Любо тут та й мило, скільки різних квіточок цей рік уродило.
Квіти гарні тут, всі милі, і червоні, і сині. Хто ти, квіточка? Скажи мені, яке ім'я дали тобі?
Я барвінок синьоокий. Соромно не знать мене. Розцвітаю я щороку, звеселяю мамин день. Посміхаюсь я очима, синіми, як неба даль, квітами своїми милими прикрашаю рідний край.
Пропоную нам всім станцювати для матусі разом з малятами.
Ранок починається з маминої ласки, з доброї усмішки, з чарівної казки. Сьогодні ми разом радісно усі матусю привітаєм, подякуєм тобі. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Малюнок
Яскраві мамі намалюю пісеньку веселу, їй подарую, скажу їй на вушко, ти найкраща в світі, і обійму так міцно, як тільки я умію. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все.
Годі, годі розважатись, час же квіточки збирати.
Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє.
Квіти, годі спати, я прийшла медок збирати, квіти рвати не годиться, щоб метелики і бджоли без цілющої живиці не залишились ніколи. Ви ж, матусі, подаруйте цей медочок запашний, ще й віршами привітайте в день чудовий весняний.
Любі мами, з вашим святом вас вітають всі малята. Ми вас, мами, зустрічаємо і віршами, і піснями вітаємо. Ми вас дуже всіх кохаємо.
Хто прийшов до тебе зранку?
Мама!
Хто сказав, пора вставати?
Мама!
Кашку хто встиг наварити?
Мама!
Чаю хто встиг всім розлити?
Мама!
Хто, хто так лагідно сміється?
Мама!
А на кухні хто підмів?
Мама!
Квіточки усі полив.
Мама!
Хто тебе поцілував?
Мама!
Хто дитячий любить сміх?
Мама!
Хто на світі краще всіх?
Мама! Для вас лунатимуть сьогодні найкращі привітання і слова.
Ми хочемо, щоб тільки усміхались матусині улюблені вуста.
Будь завжди, матуся рідна, весела та щаслива. Ти ж у мене найкраща в світі, добра і вродлива.
А моя матуся рідна, найкраща в світі, молода і дуже гарна, добра і кмітлива.
Спасибі за ласти, за щире тепло, недоспані ночі, турботу і добро, здоров'я міцного вам зичу щиро, любові і радості, злагоди миру.
Матінко люба, матусенька мила, щирі вітання тобі. Світі щастя, здоров'я, миру, домі твоєму завжди.
Дорога матусенька, дозволь привітати, гостинець від бджілки хочу передати. Люба матусенька, сонечко ясне, хай доля твоя буде прекрасна. Дорога матусенька, я завжди буду любити тебе і допомагати в усьому. Запрошую малят на веселу руханку.
Яка називається "Мамі я допомагаю".
Мамі я допомагаю, ось підлогу підмітаю, ось так, ось так, я підлогу підмітаю. Мамі я допомагаю, ось тарілки витираю, ось так, ось так, я тарілки витираю. Мамі я допомагаю, ось як гарно вишиваю, ось так, ось так, ось як гарно вишиваю, ось так, ось так, ось як гарно вишиваю. Мамі я допомагаю, ось підлогу підмітаю, ось так, ось так, я підлогу підмітаю. Мамі я допомагаю, ось тарілки витираю, ось так, ось так, я тарілки витираю. Мамі я допомагаю, ось як гарно вишиваю, ось так, ось так, ось як гарно вишиваю, Ось так, ось так, ось як гарно вишиваю.
Променисте сонечко, весело сіяй.
Дорогу матусеньку піснею вітай!
Мама мене пригорне, так теплесенько, щічки в носик поцілує, так гарнесенько. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є.
Дорогі наші матусі, низький уклін вам за сердечність, турботу і розуміння, якими сповнені ваші ніжні душі.
Щиро бажаю вам міцного здоров'я, добра, достатку, родинної злагоди та благополуччя, гідного продовження у найдорожчому світі багатстві, у дітях.
Для вас звучить весняний оркестр.